Я Хімічук Анастасія, мені 14 років, я навчаюся в Великочернятинській загальноосвітній школі. І для мене професія рятувальника – це дуже відповідальні люди, які незалежно від ситуації та обставин допомагають людям. Вони не кинуть їх в біді і завжди прийдуть на допомогу, особливо зараз, військовий час, коли це дуже актуально.
При венозній кровотечі розглядати тему кровотечі фіксуємо набагато вище самої.
Тут у нас є.
Білим по краям кольору. Якщо ж ділянки опіки великі,
Ми дружина юних рятувальників-пожежних.
Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості.
На базі Великочернятинської загальноосвітньої школи спільно з молодіжно-громадською організацією «Особистість плюс».
Наша назва «Маленька перерва». Команда існує вже 24 роки.
Ті, хто були перед нами, передавали нам свої знання, навики та вміння.
Ми продовжимо їх справу і надіємося, що у складних умовах війни вони допоможуть запобігти, врятувати і допомогти.